Всім привіт, Виноградів Електромонтаж. Сьогодні ми на нашому новому об'єкті, де займаємося електромонтажом, кондиціонуванням камер. На даному етапі вся чернова електромонтаж готовий. Практично всі кабеля прокладені. Зараз пройдемося по об'єкту, подивимося, на якому етапі ми стоїмо. Хлопці затягують кабель у гофру. Щоб це не бавити, ми затягуємо зразу 100 метрів гофри. Затяжка кабеля в гофру займає пару минут, який що упрощає і ускоряє робочий процес. Так виглядає готова барабан, змотаний кабелем. Зараз покажемо, як він буде виглядати в роботі. Як бачимо, коробочки замащені, штроби всі поштроблені, кабеля прокинуті. Хлопці займаються якраз прокладкою, кріпленням кабелів. Так виглядає змонтований шлейф, який двигається до електрощитка. Щит у нас тут буде розміщений, щиток Хагервольта на 60 модулів. Ось так всі кабеля сходяться. Це ті кабеля, які поки що ми вивели. Це кабеля на інтернет, які прокладені були. Ось так происходить монтаж ленти. Це у нас вітальня, вимикач, розетка. Під кожним вікном по дві пари розеточок. Нам дві. Телебачення. Ось так все виглядає. На сьогодні все. У слідуючому відео вам покажу, як ми будемо монтувати фреонову магістраль для кондиціонера, прокладка кабеля для камер і зборка електрощита. Всім пока, ставимо лайк, підписуємося на канал.